Самі популярні зарядні на ринку України, їх особливості та які краще вибрати. Давайте розглянемо. І так, значить, це самий популярний доступний варіант зарядного на базі блока живлення сорок ампер. Тобто ми налаштували там потрібну нам напругу до п'ятнадцяти вольт, яка нам потрібна літій-іон або літій-залізофосфат, дванадцять і шість або чотирнадцять з половиною вольт. І тут я обмежив силу току на тридцять два з половиною ампер, щоб він довго і надійно служив і не перегрівався. Його особливість те, що він без P F C модуля, тобто при низькій напрузі, на жаль, він буде працювати малопродуктивно, тобто його продуктивність в плані заряду буде дуже низька. Всі інші зарядні це з модулями P F C, P F C, тобто їхня потужність при низькій напрузі буде значно-значно більша. Но потрібно знати, як їх не перегрузити, як не спалити. Ось дивимось попереднє відео, або там відео ті, що в мене є, там розповідь про те, як їх не перегрузити, щоб вони довго і надійно у вас працювали. І так, значить, давайте їх розглянемо. Це в нас дванадцять вольт Li-ion на шістдесят ампер. Тобто тут йде у нас регуляція сили току і напруги. В, в усіх так само. Е, значить, це шістдесят амперна. І ось два варіанти на сто ампер. Це у нас Hewlett Packard тисяча двісті. Е, значить, перший варіант, як ви бачите, у нас силіконові провода та крокодили. Е, в чому їхній певний момент, що тут силіконові по два провода А В Г десять, що при максимальній потужності буде дуже сильно гріти провода. В такому випадку, якщо ви хочете, є варіант з клемами, та, і відповідно ви можете на клем поставити вже нормальні провода, і там вже не крокодили тут будуть йти на виходи, а теж клеми, що буде значно краще контакт мати. Дивимось далі. Значить, це в нас Z T E трьохтисячна, тобто три тисячі ват вона має. Тут у нас декілька варіантів. Значить, як ми бачимо, дивіться, це у нас шістдесят, до шістдесяти вольт п'ятдесят ампер, тобто це лабораторний блок живлення, його, тобто його можна для багатьох цілей використовувати. І відповідно у нас іде регуляція завдяки енкодеру, і тут всякі показники можна бачити завдяки енкодеру. Це щось аналогічне, але вже з екраном, трішки краще тут ця панель, тобто певний естетичний момент і зручність роботи плюс. А потім варіант на сто двадцять вольт, сто двадцять вольт, двадцять п'ять ампер. Тобто тут у нас іде регуляція сили току та напруги ось цими енкодерами. Значить, і ось це саме цікаве зарядне. Чому воно цікаве? Бо воно поєднує в нас відразу два режими роботи. Це в нас сто двадцять вольт двадцять п'ять ампер і шістдесят вольт п'ятдесят ампер. Ще паралельно треба показати ось отаку річ. Це для зарядки безпілотників різних типів. Це потрібно для F P V. Ось, власне, і все на тему різних зарядних. Різних зарядних. Дивіться мої попередні відео, там купа корисної інформації.